Коплять на чорний день. Люди коплять на чорний день. І я пам'ятаю, як прабаба казала, їй було дев'яносто два чи дев'яносто три роки тоді прабабі, вона ще після того прожила вісім чи дев'ять років, і вона каже бабі: в мене ж гроші там є, і я коплю собі на смерть. А баба дивиться на неї і каже, тобі, каже, а, ні, дев'яносто п'ять їй було. Каже, тобі дев'яносто п'ять років вже. Каже, ти думаєш, що ми свадьбу будемо, каже, робити, каже, пів села собирати. Каже, зваримо борщу, каже, прийдуть родичі, з'їмо, каже, і закопаємо. І дійсно, от коплять люди на смерть. А ще одна двоюродна бабушка в мене копила на смерть, і цигані її обдурили і десять тисяч доларів <laughs> забрали. І я предлагаю отак, щоб не копити на чорний день, а чому б не копити на світлий день? Чому б не копити на радість? Я по собі так думаю, ну от буде мені там сімдесят чи сімдесят п'ять років. Зачем мені копити на чорний день або, скажімо так, на хвороби? Не лучше ли копити гроші на круїз? Поїхати в круїз, поїхати на море, хорошо одіватися. Тому що, скажу так, що коли хвороба буде, тоді чи хватить тих грошей, чи не хватить тих грошей. А якщо хвороби не буде, то е, гроші ті пропадуть, отак можна сказати. І знаєте, що я ще подумав? Я подумав про харчування. Я подумав, подумав, як старі люди погано харчуються. У мене мати така. Вона постійно все доїдає. Вона постійно на собі економить. Я вспомнив ту жінку, яку я прошлий год бачив в А Т Б, яка розказувала своїй подругі, ну така на, на пенсії вже жіночка, розказувала подругі, що а от я купляю тільки все по акції, я взагалі в житті нічого по акції. А вона стояла передо мною на цьому, на касі, і я подивився, а там сирний продукт, якась дешева варена така колбаса, сама дешева, ну просто і ще й написано мінус двадцять п'ять відсотків. А сьогодні я подумав, чомусь мені вона вспомнилась і подумав, як нельзя економити на собі, на харчуванні. Чомусь люди після п'ятдесяти наче вже доживають, наче вже я не буду купляти хорошу їду, я зекономлю ці гроші, все одно я вже старий, все одно стара, все одно я не росту. А харчування – це ж енергія життя. Харчування, якщо харчуватися хорошим м'ясом, хорошою рибою, хорошою зеленью, я не знаю, масло купляти не саме дешеве, ну, подсолнечне, а хороше, то воно ж як топливо для організму. І для шкіри, і для мозку. І Наоборот, мені кажеться, що старим людям треба їсти саме хороше, тоді вони будуть себе хорошо почувати. Ну, ну так же ж, от по логіці, так виходить. А я дивлюсь на свою мати, а вона каже: «Я оце доїм, я оце доїм». Говорю: «Зачем ти, говорю, цей недоїдки їси?» Говорю: «Візьми собі нормально, ну, я там купляю постійно, там м'ясо, риби завезу». А вона каже: «Я вже стара, мені воно не, не надо». Наоборот, коли людина пожила, її шкірі, мозку, тілу треба нормальні вітаміни, нормальне, нормальне харчування. Це повага до себе. Це повага до себе і це влажування у своє ж здоров'я. Ви знаєте, колись я бачив, що алкоголіки і здорові люди, вони живуть е, в середньому одинаково. Ну так, хто злоупотребляє алкоголем і хто веде здоровий образ життя, то живуть е, одинаково. Але якість життя зовсім інша. Я вспоминаю мого товариша, який у шістдесят два роки е, женився на молодшій <laughs> жінці, і який у сімдесят, десь у сімдесят, сімдесят, у сімдесят два приблизно став строїть. Ні, він женився, він розвівся в шістдесят два, женився він десь у шістдесят шість. І дід мій <laughs> женився у шістдесят шість. А цей у, у років сімдесят почав будувати будинок. Представте, почав будувати будинок у сімдесят років. Купив, він просто в Крим уїхав, купив а, кусок землі, тому що в Криму, ну, то забрали там Крим цей, і він вернувся сюди. Він купив участок і почав строїти будинок у сімдесят років. Він прожив, в сімдесят шість він помер від болезні, але від шістдесяти двох до сімдесяти шести він зустрічався, женився, поїхав у Крим жити, до, ну, він в Криму там женився просто, вернувся назад із жінкою, почав будувати будинок. Ці чотирнадцять років життя він провів активно, із любов'ю, із енергією. Він на собі ніколи не економив, він не пив, не курив, він був такий поджаристий, він аж підпригував, коротше. Це повага до життя, повага до себе. Я дуже <clears throat> так задумався над цим, тому що е, сорок вісім, треба задумуватися, як правильно харчуватись, як правильно проводити життя після п'ятдесяти. Е, я бачу моїх знайомих і друзів, які шістдесят років, сімдесят років. Одні, одні з них вже дряхлі старики, а другі, в мене є знайомий, якому за шістдесят, І я ніколи в житті не дав би йому більше сорока п'яти років. Він е, ходить в спортзал, е, він має е, молодшу дружину, е, в нього є кошти, він е, правильно харчується. І я дивлюсь, ну, ну я не знаю, скільки там йому, шістдесят чотири, шістдесят три, блін, ну, ну сорок п'ять років. От реально, сорок п'ять років. Треба не отлажувати на чорний день, не отлажувати на хворобу, не отлажувати на смерть, а проживати цю жизнь і цінити це життя. Якщо раз у рік, то поїхати, я не знаю, на море, на відпочинок, та скільки навіть у такий трудний час все одно можна виділити якийсь час, гроші, щоб побачити якусь, ну скажімо, радості життя, щоб употребити якісь. Ніколи нельзя на себе наплівательськи відноситися. Отак можна сказати. І я, кстати, так і е, роблю, я так і живу, тому що зарядка це для мене. Сьогодні мені написали, е, я там що зарядку під дождем робив, що у вас така сила волі, що, що супер. Та нема в мене сили волі. Я заставляю себе, я буває пропускаю ту зарядку, я буває лінюсь. Але я розумію, що якщо я не зроблю зарядку, у мене буде енергії цілий день менше. Я просто не замітив, що я роблю зарядку, мені краще. Я не роблю зарядку, тим більше дощ, такий поганий, це, погана, погана погода, хоча нельзя так казати, в природі нема поганої погоди. І я заставляю себе, тому що мені буде класно. Я дуже люблю, скажімо так, чебуреки люблю, біляші люблю. Я їх постійно їв в дорозі. А це ж я тепер розумію, що я наїмся тих чебуреків або пельменів, м'ясо з тістом. Мені потім такий живот, мені тяжело, а потім починаю товстіть, а товстіть опять тяжело. Та хіба я сам собі враг? Ні, я утром е, в аерогриль, <laughs> мультипіч, е, кусок м'яса, потім роблю вітамінний коктейль, овочі, яблуко додаю ще сьогодні. Овочі і зелень, і яблуко. Воно не таке смачне, як чебурек. Але я себе цілий день класно чувствую. Я ж не враг собі, я ж не хочу собі погано. Я прекрасно розумію ці причинно-слідственні зв'язки. Харчування, я купляю хороше м'ясо. Я купив собі не, не обичну олію, а додаю у салат оливкову олію. Да, вона дорожче стоїть. Я їм вітаміни. Кожен місяць п'ять триста на вітаміни, і декілька разів в місяць у мене десять тисяч гривень виходить на вітаміни. Я п'ю німецькі вітаміни, хороші, хорошої якості. Мені, я почав пити, через два-три місяці я почувствував ефект цих вітамінів. У мене більше енергія, у мене шкіра стала інша. Ну, прикольно, я просто дивлюся, я наблюдаю.
Я люблю себе, і це, і це прекрасно. І я хочу передати вам цю енергію, я хочу передати вам своє бачення. Це не обов'язково так треба і робити. В кожної людини своє бачення. Але поважати себе, любити себе – це дуже класно. Купувати собі якісні продукти – це правильно. Тому що якщо... Я знаю просто аудиторія, яка у мене, я ж там е, спілкуюся, і розумію, що аудиторія е, така, як я по возрасту, плюс-мінус, отак можна сказати. І ухажувати за собою, хорошо їсти і поїхати на море або поїхати раз в місяць на два-три дні десь відпочити, це прекрасно. Не треба копити на чорний день. Може, він не настане. Оце таке моє бачення. Поділіться в коментарях, може у вас інше бачення. Ну, я сказав все, зараз будуть виключати світло, тому що опять на два, на дві години включили. Живем так. Дякую, що мене слухаєте. До побачення і хай у вас все буде добре.